Прийшов час показати вам трошки все снаряддя, все, що потрібно для зимової рибалки. І я не хочу це все робити в одному відео, тому що я прекрасно розумію, що не всім це цікаво, і тому я зроблю окреме відео, де я вам покажу повністю всі свої вудочки, санки, обігрівач і що треба фактично з собою мати, щоб поїхати на зимову рибалку. І повірте, це дуже-дуже багато речей. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. Вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово зараз Україні і розвивають українську громаду тут в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Друзі, зараз ми в мене в гаражі. Бачите, камера мене знімає. Привіт! Хотів вам показати, які в мене є старовинні номери, номерні знаки. Я маю номерний знак 1964 року Альберти, 67-го Саскачевану, 75-го Саскачевану. Це новий вже, ну, більш-менш новий знак Альберти, 69-го Саскачеван і 74-го Саскачеван. Дуже цікаво. Зараз я включив обігрівачі. Цей обігрівач, він є дуже хороший, він має фен всередині, він дує фактично все тепле повітря. Звичайно, це займе досить довгий час, щоб нагріти цей гараж, але воно вистачає разом з цим вкупі. Цей обігрівач буде завтра мене обігрівати в палаці і тримати мене, як то кажуть, в комфорті на великому озері, в холоді, і це дуже-дуже важливо його мати з собою, і не рекомендую нікому їхати без нього. О, друзі, от де ви є. Ви, напевно, зараз себе запитуєте, чому я виліз на стрих. Виліз я на стрих, тому що я шукаю за своєю палаткою, на зимовою палаткою для зимової риболовлі, і вона десь тут має бути. А якщо ви вже тут зі мною, то я вам покажу трохи, як мій стрих тут виглядає в гаражі. Тут досить є багато місця і можна собі щось тримати, щось лишити, і дуже зручно мати додаткове якесь таке сховище, де можна кинути речі, за які ви не будете, як то кажуть, які вам не потрібні будуть півроку.
Дивіться, зараз ви є зі мною на моєму стриху. Ми вилізли по цій от драбині. І бачите, я собі зробив таке світло, щоб бачив, куди, як то кажуть, вилазити, щоб не вдаритися. І я тут не можу стояти в повний ріст, але, як то кажуть, на колінах можна полазити і бачите, повно-повно місця є. І дуже зручно, що я можу собі тут лишити, наприклад, такі речі, як от моя палатка, бачите? Вона повністю зараз тут лежала вже десь буквально добрих 6 місяців, і сани. І ці сани мені завтра будуть дуже сильно потрібні, тому що я не планую на лід виїжджати, бо це ще зарано і я не хочу ризикувати. Я переважно на лід завжди виїжджаю в січні або в лютому. Для чого нам, як то кажуть, ризикувати лишній раз? Так що давайте ці всі речі скинемо вниз і подивимося, що в мене є і що далі потрібно для зимової рибалки. Друзі, перед вами повністю все, майже все, що потрібно завтра для зимової рибалки. Бачите, тут палатка. Давайте я її трошки розсуну вам і покажу. Я не буду її зараз, друзі, розкладати, тому що її дуже важко складати назад. Бачите, вона фактично з такої самої майже матерії, як і сумка, в якій вона лежить. Тут в мене є газові маленькі балончики для цього мого найкращого друга. До речі, назва цього обігрівача є Portable Buddy. Buddy то є друг, і він дійсно допомагає, коли холодно, і можна собі добре загріти руки чи навіть ноги. І треба просто бути обережним, тому що воно на газі працює. І палатка, я вам завтра покажу трошки палатку всередині, як ми її розкладемо. І там можна собі відкрити таке маленьке віконечко, щоб трошки свіже повітря проходило. Тепер, звичайно, взуття. Взуття є дуже важливим, тому що ви на льоді будете мінімум 4 години. І я люблю приносити з собою, знаєте, щось таке під ноги, що якщо я буду сидіти на цьому кріслі, щоб я щось під ноги собі поставив, щоб так не тягнуло знизу, знаєте. Але ці чоботи, бачите, мають всередині утеплення, і, до речі, можна їх використовувати навіть і літом. Утеплення це витягується, і вони на мінус 35 запросто. Але все рівно в них буває холодно, тому я з собою завжди маю ще отакі пакетики. Бачите, пише Toe Warmers. Ви собі відкриваєте цей пакетик, наклеюєте таку пластинку на ногу, і вона буде дуже-дуже сильно обігрівати вас, і вам буде набагато-набагато зручніше і комфортніше на льоді.
Звичайно, санки. Без санок навіть в будь-яку погоду не дуже зручно і в будь-якій ситуації. Деколи, коли ви можете під'їхати прямо під ваше місце, де ви будете палатку розкладати, на лід, тобто, то санків дуже так не потрібно. Але в такій ситуації, як завтра, я, по-перше, не знаю, чи ми будемо виїжджати на лід, а по-друге, я не впевнений взагалі, як то все буде, тому що я перша зимова рибалка сезону, тобто відкриття сезону, і тому я беру з собою санки. І тепер перед вами, як ви бачите, в мене ще є отака на газ так само, від цих балонів працює. Я можу собі хоч борщ зварити прямо на льоді, в палатці. І це дуже зручна штука. Вона трошки важкувата, я вам би так сказав, але якщо ви хочете щось собі зварити, чи навіть яйця собі зварити, чи просто якийсь хліб з маслом, або грінку якусь зробити, все можна зробити без проблем і має аж дві комфортки. Бачите, ще одна з цього боку. І я маю отакі ось штани теж на мінус 50. І ті штани дуже важливі і дуже хороші, і мене будуть завтра обігрівати, то я вам зразу скажу. Я вдінуся в підштаники, прості штани і ще ці штани наверх. А якщо мені буде жарко, то я завжди можу їх скинути без проблем. Тепер цікаво подивитися, до речі, бачите, отут, перед тим, як ми на вудочки будемо дивитися, бачите, це є все снаряддя. От такі от є в мене ці штучки, які тримають палатку. Тобто ви закручуєте це в лід, і палатка не буде від вітру здувати її. Це дуже зручно і важливо мати, тому що на льоді, на відкритому такому просторах, на відкритих просторах це дуже палатку завжди хитає, завжди може здути, і тому це важливо. Також я маю таку ложечку, можна так сказати, або лопатку для того, коли лунка буде, як то кажуть, замерзати, я собі зможу викидати той лід, і щоб в мене було добрий обзор, і щоб я все бачив, що робиться внизу, і було легше витягувати рибу. І це є для вудочки така ніби як стакада. Бачите, якщо я одну собі поставлю вудочку на дворі, а буду сам в палаті сидіти, щоб не мерзнути, щоб мені просто риба не вкрала вудку, і вудка таким чином собі буде просто гарно сидіти, так, як має бути. Я маю таких от 4 крісла, бо переважно зі мною завжди хтось їде. І я завжди маю такі крісла, і я купив собі такі маленькі кріселка, тому що в палаці дуже важливо мати мінімум речей, тобто не мати дуже великих речей, щоб мати більше місця для того, щоб рибалити, чи навіть куртку скинути і так далі. От зараз подивимося на вудочку, бачите?
Хто не знає, ну або хто цікавиться, вудочки набагато менші, коротші на такі зимові, для зимової рибалки. Ця вудочка, наприклад, я не знаю, вона може має, друзі, від сили, може 70 см в довжину. І я маю таких вудочок, як ви бачите перед собою, раз, два, три, чотири, п'ять. Я маю 5 вудочок і буду ловити, зараз вам покажу. Якщо ми завтра будемо ловити на щуку, вірте чи ні, буду я ловити от на таку от рибинку. Ця рибинка дуже гарно плаває і виглядає як справжня в воді. Плюс вона дуже яскравих кольорів. І щуки, судаки дуже люблять отакі різні рибинки. Звичайно, я маю ще повно різних снасті, всього, що ви хочете. Бачите, в мене є такі риби, в мене вдома ще є повно різних риб. Я маю грузила, ці грузила це на річку. Це є грузила для річки, для отакої от штукенції. Зараз вам покажу. Бачите, це я маленьке грузило зараз маю, і вона має два гачки. І я це використовую суто переважно на річці, на літній рибалці. І ця система дуже добре працює, завжди мені рибу ловить і без проблем. Ну, на зимовій рибалці теж можна це використовувати, але я не люблю з тим бавитися, і мені це не дуже так подобається. Тому я переважно ловлю от на таку рибку теж, щуку ловлю чи судака. І повірте мені, воно ловиться дуже добре. А якщо, наприклад, ви хочете форельку ловити, такий power bait називається, то такий пластилін. Зараз ми його відкрутимо і покажу вам його. Бачите, всередині такий пластилін, він блистить і він має трошки такий запах. І ви берете його в такий м'ячик, скручуєте, заселяєте гарно на якийсь гачок. У мене зараз тут немає біля себе таких гачків, зараз подивлюся. А о, є, у мене все є. Ось такі гачки, бачите? І ви просто собі ловите форель. І форель дуже класно ловиться на такі різний пластилін. Я маю ще одну банку вдома пластиліну. Бачите, тут потім я маю ще навіть отаку. Це теж дуже добре, воно робить такий звук в воді, це теж на щуку, на судака. Дуже класна штука. Потім оце теж на форель я використовую не часто, така маленька, бачите, на форель або навіть на окуня оце може піти. Ну, я хробаків використовую хробаки переважно для літньої рибалки, а на зимову рибалку я ще беру з собою заморожені рибки на всякий випадок, такі поплавки і повно різного, бачите, в мене різні такі є, для, якщо в мене обірветься щось, потім така Лента. Потім ще в мене є більше лент. Отут ще одна лента такого типу, це більш така як тканинного стилю. Я її не дуже використовую, як то сказати. Я не використовую її дуже так часто, але вона теж хороша і пригодиться. Тобто дуже багато різних таких речей. І я це все з собою беру. І це хороші пласкогубці такі, бачите, вони мають, дайте, щоб камера сфокусувалася. О! Вони, бачите, мають такий гачок, і можна витягувати цей гачок з рота риби, і таким набагато легше, ніж, як то кажуть, використовувати просто прості пласкогубці. Чуть не забув, друзі, ще отакі от треба світло мати з собою, тому що я завтра, можливо, буду вертатися, коли вже буде темно, і без світла зимою ще й пакуватися зовсім зовсім не весело. І ще маю такий ліхтарик, бачите, більш потужніший. Він навіть має отаку насадку, можна так сказати, де ви можете його просто собі тако покласти, і він навіть зручний, щоб освітлювати палатку, або навіть коли ви йдете назад до машини по темному льоді, щоб вас було видно, тому що багато дуже людей є там, на машинах їздять, на сніговиках, тому треба бути обережним і треба давати людям знати, що ви там є. Надіюся, друзі, вам сподобалося це відео. Надіюся, ви трошки побачили, скільки всього треба з собою взяти і мати, щоб навіть мати можливість поїхати на зимову рибалку. І, звичайно, трак або якийсь джип, який має 4х4, вам точно не помішає, якщо ви хочете їхати на якісь різні озера, на різні більш такі, знаєте, сховані озера, які в лісі знаходяться, то вам такі машини дуже допоможуть. І зараз я хочу все це попакувати в машину, приготуватися, розумієте, бо завтра виїжджаю в дорогу, щоб все було так, як має бути. Я люблю готуватися наперед, я не люблю з самого ранку бігати і шукати, знаєте, де мій гаманець, де мій обігрівач. І потім я їду, приїхав на озеро. Ой, і забув, що я забув вудочки, наприклад. Тому я тепер таким більше не займаюся і готуюся наперед. І ще забув, до речі, додати, що потрібно мати лопату. Тому що коли ми завтра приїдемо, снігу падало дуже багато, і лопату вам буде просто необхідно мати, щоб розчистити ділянку, на якій ви будете розкладати свою палатку. Друзі, от я запхав свої санки, поставив санки майже всі речі. Одяг я беру в хату разом з чоботами, щоб вони нагрілися завтра. Палатка в траку так само. І ще завтра докину, якщо щось треба буде. Але в більшості саме головне вже готове, мені просто можна виїхати і не переживати. Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим. Перша частина зимової рибалки цього сезону. І поставте мені вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. І бажаю всім тільки самого найкращого. До наступних відео з вами, друзі мої.